Вони створили дім.
Дім. Дім.
Жили в мирі. Мавпи не вбивають мавп.
Мавпи разом сильні.
Ми прийшли з миром! Бігом, бігом, бігом!
Разом ми пройшли крізь пекло! Чотири роки ми долали той вірус! Але ми вижили!
Цей вірус створили вчені в лабораторії. Мавпи невинні.
А яка ж тварюка тоді винна? Вони винищили півпланети.
Якщо треба битися, биймось!
Є інший вихід. У мене ідея. Я хочу говорити з Цезарем!
Цього року.
Це твій дім. І я не забиратиму його, обіцяю. Але за мною йдуть інші солдати. Скажи, для тебе є щось важливе?
Дім,
Так.
сім'я, майбутнє.
Я бачив, ким вони є. Вони хочуть того, що й ми вижити. Їм не треба війни.
Вони зараз накинуться. Це ж мавпи!
Ні, не стріляйте! Має бути інший вихід. Цезар!
Війна почалась.
Світанок планети мавп.